Нічия в сьогоднішньому матчі. Коротко резюмуй цю гру.
Ну, як виявилось, важлива нічия для нас. Звісно, ми не грали ні на яку нічию, хотіли перемогти, але вже в кінці розуміли, що цей пункт для нас на вес золота, як то кажуть, тому більше вже грали по результату, тому вважаю результат закономірний сьогодні.
На твою думку, ми були ближчі до перемоги, ніж Ворскла?
Ну, у них були моменти, півмоменти в нас. Я не скажу, що хтось кого-то переважав, тому вважаю, що результат закономірний.
Чого не вистачило для перемоги?
Як завжди, забитого гола. Так що треба працювати над атакою. Ну і над обороною, ну, ми бачимо, що ми, да, граємо вже п'яту поспіль гру в нічию, ззаді не пропускаємо, тому не вистачило забитих голів.
Останній домашній матч сезону. Що хочеш сказати вболівальникам, які підтримували вас протягом усього сезону?
Хочу сказати велике дякую їм за підтримку. Вони були з нами в важкі для нас моменти, завжди нас підтримували. Да, десь ми розочарували їх результатом, але це все тимчасові трудності, я так вважаю. Ми будемо сильніше, проаналізуємо. Саме головне, що ми залишили Черкаси в вищій лізі. Не про це ми мріяли, як то кажуть, перед сезоном, але такі реалії. Тому їм велике дякую, що вони завжди з нами. Ми будемо дарувати їм гарну гру.